Всім привіт! З вами я, Денис. І сьогодні буде битва між Блейблейдами, Спрайзеном і Волтраєком. І сьогодні буде у нас битва. Але якщо ми наберемо з вас лайк, з вас коментарій і з вас обов'язково підписка. Ну, а якщо ми наберемо п'ятдесят, п'ятдесят лайків, ну то я завтра, от просто завтра зніму відос. Обіцяю. Ну, а ми зараз будемо проводити свою битву. Зараз я їх підготовлю до бою і виставлю арену свою пластмасову і будемо, можна сказати, битися. Так, я підготував блейдер і починаємо. Перший у нас Спрайзен. І зразу Волтраєк. Волтраєк щось замислився. І хто переможе, мені здається, що Спрайзен. Одне очко Спрайзену. Підготовлюю до бою ще раз і будемо знову знімати. І я знову підготував і перший, як завжди, Спрайзен, а другий Волтраєк. Ні, це Волтраєк, це, це Спрайзен, це Волтраєк. Ого, битва запекла. Хто переможе? Спрайзен, е, Волтраєк перший вилетів, е, перший атакував. Хто переможе? Ну, тут вже видно, що тут переможе. О, Спрайзен переміг! Під кінець! От просто саме під кінець Спрайзен зміг перемогти. два нуль. Третя битва. Я підготував і перший, як в нас завжди, Спрайзен. Другий Волтраєк. Нічого собі. Нічого собі. Нічого собі. Так, давай. Спрайзен, ну що тобі ще одне очко, щоб ти, щоб ти виграв. Спрайзен щось просто влупився от туди і все.
Ну, тут Спрайзен вже програв. Одне очко Волтраєку. Знову підготовлюю і знову включаю. Так, я знову підготував блейди, але тепер ми починаємо з Волтраєка. Перший Волтраєк, другий. Ой, вибачте. Другий Спрайзен. І хто переможе? Ну, а тут, напевно, що Спрайзен. То Спрайзен вже мощний. Но вони починають битися. Вау, Волтраєка просто заносить. Спрайзен переміг! Спрайзен переміг. То жесть. То жесть. Ну, оці блейди, це у нього одне очко. В нього в Спрайзена три очка, а в Волтраєка тільки два. Одне очко. Ну, ну що ж, е, бачите, як ну, Спрайзену нині повезло. Ну а завтра Волтраєк, ну, якщо ми наберемо п'ятдесят лайків, то завтра Волтраєк покаже, де раки зимують. Ну, ви пам'ятаєте, п'ятдесят лайків виходить новісінький відос. Один, комін... один коментарій, одна підписка, один лайк. З вас усіх лайки, підписка і коментарій. Хто чому не зрозуміло, то пишіть в коментарях. Ну, а з вами був Денис. Всем удачи, всем па-па. Я знаю, ви красавчики.